Добрий день. Я Олесь Доній. Це Контрактова площа. За мною пам'ятник Сковороді. Переді мною Києво-Могилянська академія. Поруч якраз видавництво «Smoloskyp». І сьогодні ми записуємо телезвернення до учасників Ірпінського семінару. Мені подзвонив Ростислав Семків, директор видавництва, і задав тему, сказав, що бажано поговорити не просто про політику, а про те, як стати політиком, чому потрібно ставати політиком. Я, безперечно, не міг відмовити Ростиславу і через особисту повагу і до нього, і до Осипа Зінкевича, і тому, що залучений був на самому початку видавництва «Smoloskyp» і до ірпінських семінарів. Я колись був головою оргкомітету цих семінарів. Вважаю, що з точки зору підготовки молодих і літераторів, літературознавців, і політологів, це унікальна річ, яка відбувається в Україні, унікальна через свою стабільність, через свою системність і через свій підхід. Підхід – це демократизм, це можливість вести дискусії, причому дискусії на рівних. Тому дуже прикро, що я особисто не зможу бути присутнім на цьому семінарі, тому що, безперечно, набагато важливіше було не моє телезвернення, яке десь є на відстані, а подивитися очі в очі і дати можливість не просто задати запитання, а можливо посперечатися з моїми думками або щось спробувати підкоригувати, уточнити. Тож я лише можу висловити свою точку зору, а далі ви вже будете думати і робити, як вам дається краще. Ну, зрештою, у кожного своя дорога широка. Отже, шлях в політику. Я не певен, скажу відверто, що є така необхідність обирати політику заради політики. Принаймні, я особисто не обирав політику заради політики. Я в середніх класах школи усвідомив всеукраїнцем, а наприкінці, вже там 9-10 клас, я чітко визначив, що я буду боротися за незалежність України. І це була на той момент політика. Тобто політика – це не лише депутатство, а на той момент про це не можна було і думати, і мріяти, депутатство, там, міністерство і таке подібне. А політика – це була боротьба за ідею. І в цьому плані я розглядаю політику не як партійні якісь проекти, не як виборчі проекти, а як суспільне життя. А відповідно до політики залучені всі ми, всі ми з вами.
Якщо, власне, ми хочемо впливати на суспільство і якщо ми хочемо доносити свою інформацію і змінювати світ. Оце є політика. Спроба змінити світ – це політика. Не спроба там красти і набирати свої кишені, як у нас дуже часто густо асоціюється політика. Ні, спроба змінити світ згідно власного світогляду. Він може бути у нас правильний, може бути помилковий, але от спроба змінити світ, мені здається, є політика. Тому все життя своє свідоме, це в політиці з 88-го року точно, коли перший раз мене за політику виганяли з університету, за український буржуазний націоналізм так званий. Це боротьба за українську ідею і боротьба за те, щоб ця ідея була доведена до суспільства. Не просто, щоб вона перемогла, бо це теорія змови. Можна робити маленьку групу людей і займатися, ну, тоді бомбометанням чи чимось подібним. Ні. Очевидно, що українська ідея – це в першу чергу просвітництво, тобто, щоб вона опанувала масами, як раніше нас вчили, тобто стала переважаючою в суспільстві і, відповідно, перемогла. І це було непросто, тому що на той момент, коли наша політика починалась, ми були в меншості. Я не певен, що ми зараз в більшості, скажу відверто. Але тоді була меншість-меншість. От я не даремно сказав, що зараз я знаходжусь на Контрактовій площі, і це також певний символізм, тому що Києво-Могилянська академія, яка зараз, за моїх часів, коли я був студентом університету, була морполітом. Це було вище військове морське політичне училище. Тут готували комуністичних совітських політруків. І студенти тоді, коли починали боротьбу за незалежність, оце мої часи політики, боролися, і тут був перший пікет за те, щоб ця з давних давен відома Києво-Могилянка була повернута українському суспільству. І скажу, що тоді було, ну може від сили, три десятки осіб, які наважувалися проводити за це демонстрацію. Коли ми створили Українську студентську спілку, це вже був 89-й рік, це було на рік пізніше, нас було на початку так само кілька десятків осіб. І перші мітинги, які ми проводили, вони були нечисельні. Максимум, що нам світило за це, це вигнання з університету І нерозуміння з боку своїх же однокурсників і викладачів. Але ми йшли на це. Бо для нас це була політика. В 86-му році, та саме в 86-му році, коли я став студентом-першокурсником, я вперше підняв питання, чому в університеті Шевченка викладають російською мовою, не українською. Бо я туди вступав і я сподівався вивчити там українську, але у нас все навчання було російською. Це була політика. Вона не була прийнятна ані такі виступи, ані наші мітинги, демонстрації на той момент ні для більшості суспільства, ні для більшості студентів. Окрім жертовності і ідейності, ми нічого не могли іншого запропонувати. І ми це пропонували. Тепер політика змінилася. Тепер ідейних і жертовних в ній одиниці. Тому ви повинні для себе визначитись. Якщо ви хочете донести ідею, ви знайдете своє місце в політиці в моєму розумінні. Але я не певен, що ви знайдете місце в політиці в нинішньому розумінні. Тому що більш чесних і ідейних не хочуть включати в списки партії. Більш чесні і ідейні не хочуть давати посади, тому що вони не будуть красти і ділитися з усім ланцюжком. Тому у вас є вибір. Хочете змінити світ? Змінюйте. Але політикою можна займатися на будь-якій посаді. Ви можете написати добру книжку, і це буде теж політика. Прикро, але українською мовою у нас, якщо ви будете спілкуватися від Ужгорода до Луганська і не переходити на російську, це буде теж політика. В Україні досі буде це політика. Така політика мені подобається. Я готовий співпрацювати з такими людьми, готовий робити спільні проекти. Ви можете розраховувати на мою підтримку, я сподіваюся, і на вашу підтримку також. І це, ще раз кажу, це інша політика. Якщо ви хочете йти лише по драбині кар'єрний і бути гвинтиком, який фактично існує в нинішній системі, у вас може бути більше успіху. Але я не певен, що така ваша діяльність буде особисто мені цікава. У вас є вибір. Поки ви молоді, я все-таки сподіваюся, що цей вибір буде на бік добра, <laughs> на бік світлої частини, а не на бік темної. Чому сподіваюся? Тому що Smoloskyp таких людей підбирає. От це винятковість. І місія, можливо, Smoloskyp набирається підібрати ідейних і дієвих. І саме тому грона людей, які пройшли у ці семінари, Воно не зникає, і можна назвати багатьох літераторів, я думаю, що кожне прізвище обговорити, які зараз проявляють себе в житті. З політологічної частини, може, не стільки відомих людей, але так само багато людей пройшли загартування дискусії на цих семінарах. І мені здається, що ті знайомства, які ви набудете, ті дискусії, які ви проведете, це добрий початок. Я сподіваюся, що все буде добре. І хоч не добре все зараз в цій політиці, але ну хто буде змінювати, як не такі, як ви.